Друзі, вітаю на каналі. Нарешті у нас ліхтарики. Ліхтарик купував давненько, відповідно в Аврорі, як завжди. Був по акції, цікава форма, і думаю, дай візьму, поекспериментую, подивлюся, що це таке і чи варто його взагалі купувати. По заявленим характеристикам він на мізинчиках батарейках від одного до трьох годин тримає. Стоїть лінза. Заявлено, що аж на двісті метрів світить, ще й якийсь там вологозахист є. Ну, зараз подивимося, що тут є і як. Батарейок в комплекті немає. Я вже поставив свої, але вони в мене вже такі доходяги. Але щось трохи світять. Надіюся, що це от якраз через батарейки, що вони слабенькі, то він світить так собі. По кріпленню самих батарейок і оцих от частинок, ну, або в кнопці проблема, що він постійно так переривається, або вже отут десь в контактах. Ну, буває, поганенько якось він світить. Є зум якийсь. За оцю от штучку крутим, і він у нас має зум. Подивимося, розберемо його, подивимося, що там всередині. Ну, відповідно, вкл-викл один режим, то, скоріше за все, світлодіод, резистор, перемикач, ну і все. І більше тут нічого немає. Але він, він мені сподобався, що сюди, думаю, можна буде поставити вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор. І оце ось місце теж дозволяє поставити або ТПшку, або щось поменше для його зарядки. Ну, такий, якщо в руці тримати, так, краще зараз лінійку візьму, то й покажу його розміри. А розміри у нас, ну, шістнадцять по самий край. Відповідно, якщо поставити йому ще є лед панельки, де перемикач поміняти, то буде, в принципі, непоганий варіант як основного, так і допоміжного світла. І так, і так він стоїть нормально. Ну, по габаритам, звичайно, не туристичний варіант, а більш домашній. Ну і переходимо до розбірки. Знімаємо верхню частинку, воно відкручується. Так, ось така лінза. Ось такий малесенький світлодіод типу Крі. Але навряд чи він тут такий. От у нас тріскачка оця має шарик і пружинку. Теж прибираємо. Так, і, мабуть, його треба самого розібрати. Тоді подивимося, що там є всередині.
О, у нас ще одна частинка знімається. Ось воно як. Система. Ну і як я й казав, ось все, що у нас є. Світлодіод з таким поганеньким тепловідводом, резистор три оми всього. Перевіримо, що видає при чотирьох з половиною цей світлодіод споживання. Потім подивлюся, що або використаю ем, ну, вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди стане, але подивлюся, можливо, використаю із одноразок, є трошки запас. То зараз все і передивимося. Тим паче, тут ось місце є, можна сюди поставити маленьку платку без захисту, захист окремо. Ну, зараз подивимося. Кому цікаво, продовжуємо. Зібрав я ліхтаря. Зараз покажу, то доки складав, вирішив сам процес не знімати, простіше розповісти, бо тут такий бардак розвів, де й не було б зручно досить знімати. З цієї сторони поставив роз'ємчик, він не випирає, тому заважати не буде, ну, відповідно, воду ставити не, не бажано. Індикація присутня. Значить, під'єднав, трошки не вистачало мінусового проводу, то я його додав. Ну, зробив максимально просто і максимально швидко. вісімнадцять шістсот п'ятдесят поставити можна, але у мене по наявності є там тільки до тисячі, тому вирішив поставити сюди на тисячу двісті, бо по наявності у мене акумулятор від одноразки. Все елементарно просто. До речі, ТПшка не стає сюди, ну, тобто може стати, але не, не буде потім закриватись, можна було б сюди взагалі її приєднати. А оті коротенькі айпішки, у кого є, то можна поперек поставити, навіть з урахуванням, що ставити вісімнадцять шістсот п'ятдесят, то ж кришку відкрили, нічого не треба перероблювати, під'єднали, зарядили, закрили і все. Ну, доволі про-, для переробки непоганий варіант. Оце все зріжеться і він, він влізе сюди. По розмірам я так поміряв, що сюди стає з закритим корпусом вісімнадцять шістсот п'ятдесят нормально. Можна навіть туди далі. Це ж все ж у нас порожнє. І він тут, ну, ця ось частинка, це все порожнє, тобто, ну, поставити можна. Резистор три оми був, поставив на шість ом. Споживання при трьох омах було е, триста п'ятдесят. Доволі забагато, досить гріється, дуже швидко. І сам нуль двадцять п'ять резистор теж грівся прям кип'яток. Поставив таку нуль п'ять, яка була по наявності шість ом. Споживання від чотири і два сто п'ятдесят міліампер, тисяча двісті, рахуйте, наскільки його вистачить. По тесту зараз зберу і покажу, як він світить в такому вже переробленому режимі. І маленький тест.
Отак. Світить. Доволі непогано. Зум працює. Ну, трошки камера пересвічує. Не настільки яскраво, але доволі непогано. Як бачимо, навіть точкове працює гарно. По, по загальному враженню. Непоганий варіант, якщо він коштує досить дешево. Там тридцять-сорок гривень для переробки можна брати. Вдруге я б його не купував. Не використовувати на батарейках теж такий собі варіант. А так, в принципі, ну, нормальний ліхтар. Особливо для переробки взагалі непоганий. Навіть і світить сто п'ятдесят міліампер зараз. Світла вистачає, якраз під ноги, кудись сходити, підвал чи десь вночі пройтись. Ну, нормально. В загальному нормально. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.